Усім привіт! З вами Вібро, і сьогодні я вас навчу грати по локальной сіті. Для того ви маєте бути з'єднані до одного і того ж самого Wi-Fi. Так, як ви бачите, я з'єднаний до Wi-Fi. І ще один планшет тоже з'єднаний до того ж самого Wi-Fi. Якщо ви хочете, щоб у вас є прикольна карта, ви на неї захочете зайти, щоб ви зі своїм другом грали, заходите на неї. А якщо в друга є, то він просто на неї заходить. Так, зараз вийду. Так, зараз почекайте. І так, виходжу. І так, зараз моя сестра зайде на карту. І вас тут зараз. Чекайте, вона зайшла на карту. І у вас тут повинна появитися. І так, в кожного з ігроків, які хочуть грати, має включена бути локальна сіті. Як ви бачите, в мене включено тут Local City, і на цьому планшеті у мене теж включено локальна сіті. І так, ось у вас буде нік персонажа, ну, з яким ви будете грати. Заходимо, наприклад, воно прогружується. І їй пише, що я приєднався до ігри. У мене зараз поки ніку нема, стів. І ось зараз ми можемо навіть зустрітися. Зараз почекайте, знайдемо один одного.
Я біля воріт.
Тут якийсь будинок.
Та, це він. Я там стою, бачиш?
А вон вона знизу.
Ну, це так якби замок.
Ось, як ви бачите, вона теж тут. От походи. Ось вона теж тут і грає. І так, я надіюсь, ви зрозуміли, як це працює. Якщо я вам допоміг, з вас лайк. З вами був Вібро. Всім удачі, всім па-па!